Відеомарафон. Ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». Знову у нас в гостях Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців і заступник голови робочої групи зі сприяння підготовки та проведення виборів, яка створена у Львівській обласній державній адміністрації. І в
Раді, обласній раді.
Адміністрації.
адміністрації. Це я про пана Алєйнікова. А зараз я скажу про раду про вас. Микола Кадикало, заступник голови тимчасової контрольної комісії зі сприяння у підготовці та проведенні чергових виборів народних депутатів України у Львівській обласній раді. Ця комісія створена. Так? Отже, ми маємо такий ваш статус: дві комісії, якби дві комісії партнери чи дві комісії опоненти. Ми це з'ясуємо в ході наших п'ятнадцяти хвилин. А розпочати я хочу з того, пане Алєйніков, що були нарікання на список виборців. Пан, пані Дащаківська от попередній п'ятнадцятій хвилинці говорила про це. От якщо взяти за сто відсотків провину в тому, що списки виборців не є досконалими, який відсоток вини лежить на тих, хто укладає ці списки, і який відсоток на громадянах, які повинні покликатися про уточнення в списках?
Якщо ми будемо опиратися на Конституцію України, то, звичайно, сто відсотків вини лягає саме на органи влади і на органи Державного реєстру виборців щодо невключення, неправильного включення або включення осіб, які померли, до списків виборців. Але якщо зважати на закон України про вибори народних депутатів України та закон України про Державний реєстр виборців, який передбачає і вимагає здійснювати певні процедури саме керівникам, спеціалістам відділів ведення Державного реєстру виборців, вини з їх боку я не бачу. Процедурні питання. Якщо в мирний час відділи ведення Державного реєстру виборців один раз, кожного місяця один раз лише збирають інформацію і узагальнюють її від керівників установ, підприємств, організацій, а таких є по Львівській області біля тисячі, то в передвиборчий період за один місяць такі, таких інформацій надходить у відділи ведення чотири рази. Тобто, відповідно до закону про Державний реєстр виборців, ми отримуємо інформацію не пізніше п'ятого числа, це періодичне поновлення бази даних. Відповідно до закону про вибори народних депутатів України, такі поновлення, такі подання відомостей від суб'єктів міліції, юстиції, установ виконання покарань, військові частини надходять двічі. Це за двадцять днів та за десять днів до дня голосування. Адже сьогодні живий приклад, коли звернувся на гарячу лінію виборець і сказав, що він не попав в список виборців уточнений, хоча в попередньому списку виборців він був, він бачив його. Проблема Складається, що за десять днів до дня голосування він подав документи на реєстрацію за новим місцем проживання вісімнадцятого числа, а відомості подавалися органами установами сімнадцятого числа. Тому фізично ти, такий виборець попасти у список, в уточнений список виборців не міг. Єдиний варіант, якщо він міг реалізувати своє право, це відповідно до закону звернутися до дільничної виборчої комісії, звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців, перевірити, чи є він в списках виборців, чи немає, і тоді виправити ситуацію. Відомо, що не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування, списки виборців можна було уточнювати як дільничними виборчими комісіями, так виборцями, так і органами ведення Державного реєстру виборців.
Дякую. А як депутат Львівської обласної ради, як заступник голови депутатської комісії, пане Кадикало, як би ви відповіли на запитання про е, списки виборців і провину, на кому вона, на кого вона лягає?
Ну, загалом я би хотів в цілому по виборчому законодавству бачити, яка в нас ситуація стається на сьогоднішній день. Кожні чергові вибори мають нове законодавство, знову формується новий реєстр виборців і так далі, і так далі. Вже, я думаю, що надійшов цей час, щоб якось сконсолідувати всі ці норми, зробити виборчий кодекс і застосовувати його на кожних виборах.
Ваші комісії між собою якось співпрацюють, чи це комісії противага один одному?
Ну, дивіться, коли створювалася на сесії обласної ради тимчасова наша комісія, вона одразу викликала таку неоднозначну позицію з боку правоохоронних органів, зокрема е, прокуратури, оскільки вони з таким застереженням вказали обласній раді, що ми не маємо права контролювати, контролювати виборчий процес. Але ми створювали цю комісію лише з метою, щоб моніторити ситуацію, моніторити ситуацію, яка відбувалася от якраз в ході виборчого процесу. А те, що наші функції, я, звичайно, не аналізував роботи цієї комісії при облдержадміністрації, але я думаю, що основною метою наших двох комісій це було моніторинг, моніторинг ситуації щодо застосування однакового, однакових норм закону.
Дякую. Пан Алєйніков вже сьогодні говорив про те, як працює і чим займається робоча комісія ЛОДА. Скажіть, будь ласка, як заступник голови тимчасової контрольної комісії зі сприяння підготовці Львівської обласної ради, підготовці виборів, що ви станом на цю годину вважаєте за необхідне сказати, пане Кадикало?
Ну, бачите, все ж таки наша комісія відслідковувала ці негативні процеси, які мали місце під час формування окружних виборчих комісій, далі Д В К. Зараз однозначно ми сконсолідували свої сили, як і В О «Батьківщина», так і В О «Свобода». Ми проводимо Проводимо моніторинг ситуації по явці виборців. Аналогічно потім буде нами вестися паралельно, паралельний підрахунок голосів. Відповідно,
Це ви говорите як представник штабу об'єднаної опозиції ВО «Свобода», а не як заступник голови робочої комісії. Хочу збагнути.
ні, я, я, я хочу вказати на те, що все ж таки всі політичні партії демократичного спрямування, які є наявні в обласній раді, вони є членами цих комісій, цієї комісії. Відповідно, ми зараз намагаємось підсилити один другого, відповідно, і відслідкувати ті процеси, які відбуваються.
Дякую. Шановні колеги, прошу запитання. Які в нас запитання є? Що змінилося, пане Алєйніков, після того, коли ви були у нас вранці, так? І тепер, за цей час, які тенденції, позитивні, негативні, з'явилися у організації виборчого процесу на Львівщині, на ваш погляд?
Е, ну, єдине, що можу сказати, що щохвилини фактично моніторили ситуацію щодо порушень виборчого законодавства в день голосування. Е, це були, можна сказати, багато таких порушень було, які суперечили нормам чинного закону про вибори народних депутатів України. Ну, зокрема, передвиб... зокрема, агітація в день голосування. Такі факти були зафіксовані, на такі факти були, такі факти були засвідчені відповідними актами. Відповідно, список, який ріс від самого ранку, з восьмої години і до сьогоднішньої хвилини, він доволі великий. Але всі ці порушення, вони не носили, не носили такого масового характеру. Це були поодинокі випадки щодо порушень, або від того, що не зовсім електорат обізнаний у виборчому законодавстві, і тому не, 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 хотять, не хотячи цього, порушував закон. Не знаючи закон, порушували закон. Яким чином будуть реагувати на це офіційні спостерігачі, правоохоронні органи, які зафіксували такі факти, буде вже зрозуміло вже після, після підсумки, після підсумків голосування, після проведення дня голосування.
Дякую. Пане Алєйніков, ви говорили, що робоча група ЛОДА не контролює, не збирає дані про явку виборців цього року, так? А, а, правильно я сказав, так?
Правильно, то.
А як ваша комісія, пане Кадикало, робоча е, тимчасова е, контрольна комісія Львівської обласної ради, вона займається цим процесом чи ні?
Так, займається дійсно. Ми маємо, ну це не тимчасова комісія, це через наших спостерігачів, які є присутні на е, дільничних комісіях. Ми просто отримуємо в певні годину інформацію щодо цієї явки. Відповідно, от на четверту годину ми маємо статистичні дані, які стосуються Львівської області, а це п'ятдесят цілих дев'яносто сім сотих відсотків тих виборців, які прийняли сьогодні участь в голосуванні.
Загалом на Львівщині, в дванадцяти округах.
Так, так, це, це на четверту годину. Наступний раз це буде після двадцятої години.
Дуже велика розбіжність є між вашими неофіційними і офіційними даними Ц В К.
Ну, е, ту інформацію, яку я маю, вона не такі дуже великі показники, хоча якщо брати рівень України, Центральна виборча комісія оголосила це десь на рівні сорока двох відсотків, що взяли виборці. Ну, подивимося далі, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що низька явка, там п'ятдесят цих відсотків, вона може дати в подальшому можливість фальшувати вибори.
сорок вісім вісімдесят п'ять. Такий відсоток дає по регіону, по Львівщині Ц В К. А ваші дані?
п'ятдесят дев'яносто сім.
Ну, трохи є, трохи є різниця. Так? Шановні колеги, прошу запитання до пана Кадикала, до пана Алєйнікова.
Пане Федір, в мене до вас запитання, Оля Савальська, «Вголос». Дивіться, от ви говорили, що там люди порушують законодавство, тому що частково вони його не знають. Навіть мені вчора довелося говорити з членом дільничної виборчої комісії, яка говорила от щодо тої сьогоднішньої ситуації на Сихові, що, мовляв, от вони не знали, де ставити оцей от штамп вибув, і так от сталося, що от стільки то бюлетенів там пропали, і почалася та колотнеча. Скажіть, а от незнання закону не звільняє від, від відповідальності? От визнають всі ці бюлетені недійсними, та от на всіх цих дільницях. А яка буде потім відповідальність цих членів дільничної виборчої комісії, яка там, які там не дочитали, не знали, забули і так далі? Дякую.
У мене є позитивна новина з приводу тих виборчих бюлетенів, які, на яких проставлений штамп не в тому місці, який був визначений постановою Центральної виборчої комісії про зняття з реєстрації певної політичної партії. Такі бюлетені були замінені Центральною виборчою комісією в оперативному порядку, і процес голосування продовжився в нормальному режимі. І сподіваємося, що всі бюлетені, які, за які, які, які були на виборчій дільниці, вони будуть визнані дійсними. Звичайно, всі ці бюлетені були вилучені Центральною виборчою комісією і замінені на інші. Щодо того, щодо, щодо того, чи має відповідати дільнична виборча комісія за ті протиправні дії, які вона вчинила. Ну, в даному випадку сама постанова Центральної виборчої комісії має два пункти. Перший пункт – це зареєстрована заява і зняття з реєстрації. Другий пункт, вона визначає, де має стояти штамп «вибув». Тобто не зліва, не справа, а лише в клітинці, там, де виборець має проставити галочку за чи проти. Тому е, Важко, важко казати, коли, важко казати щодо знання чи незнання. Якщо чітко написано, що треба робити, і це не робиться, ну, ну як це, як це можна коментувати? Дільнична виборча комісія є колегіальним органом, тому і відповідальність дільничної виборчої комісії є колективною. Звичайно, якщо будуть доведені факти порушення закону окремими членами дільничної виборчої комісії, а ці факти можуть бути доведені лише судом, звичайно, що буде, будуть нести відповідальність і члени дільничної виборчої комісії, які допустилися таких порушень. Думаю, що це буде лише адміністративна відповідальність, це накладання відповідних штрафів, які визначені адміністративним кодексом про адміністративні правопорушення.
А якщо порушення допустить вся дільнична виборча комісія, то це буде колегіальне рішення, і за нього ніхто ніякої відповідальності не нестиме. Так?
Ну, в будь-якому випадку приймав рішення е, хтось е, з...
Ні, я не про цей конкретний випадок, а взагалі так, як трактувати закон, так?
Так. Якщо трактувати закон, та дільнична виборча комісія є колегіальним органом, який приймають колегіально голосуванням своє рішення. Але якщо є правопорушення, явні правопорушення, довести, хто саме їх вчиняв, з чиєї ініціативи, я думаю, дуже буде легко. Якщо це зафіксовано на, карт... на камери відеоспостереження, як це можна буде використовувати як опосередкований доказ щодо порушень.
Пане Роман, я би хотів зараз якраз ще довести до відома журналістів. Я не буду згадувати про ті порушення, які мають місце на дільничних комісіях, бо вони вже неодноразово сьогодні згадувалися, але от тільки що якраз перед, перед прес-конференцією до мене зателефонували сто сімнадцятого округу. Тобто окружні виборчі комісії, це стосується її діяльності, де, звичайно, є домінуюча частина тих членів, які є безпосередньо пов'язані з партією влади, так, вони написали, от декілька членів О В К написали скаргу в правоохоронні органи, що нібито секретар окружної виборчої комісії, яка є представником від фракції НУНС у Верховній Раді, що вона викрала подання на заміну членів Д В К. Тобто, щоб ми розуміли ситуацію, ці подання ще надійшли десь е, після вчора, так, чи два дні тому. Е, от. Чому це питання не ставилося, а сьогодні вже от є написана така е, заява в правоохоронні органи. Це, звичайно, чиниться вже е, психологічний тиск на цього члена комісії, який буде приймати не, не такі рішення, які їм хочеться.
А що, поясніть нам, що таке викрадення подання? Це що, шалений злочин?
Тобто,
Це подання можна викрадати чи не можна взагалі? Хоч вчора, хоч позавчора.
ну, ну взагалі, ну я, я, я не вірю в такі речі, тому що подання скеровується.
Це для мене як викрадення мого клопотання, так?
Тобто, десь, десь існувала там, наприклад, потреба в цьому, щоб замінити одного чи іншого члена дільничої виборчої комісії. А чому воно так сталося і зараз звинувачується секретаром?
Ну, ну зробили таке подання, а потім його що, самі ж вкрали, чи як? Як?
Ну, мабуть, що.
І це злочин, так?
Ну, очевидно, рівень правової освіти мій занадто низький, щоб це... Пане Алєйніков, ви розумієте викрадення подання на заміну?
Ні, ну звичайно, окружна виборча комісія отримує від політичних партій, які пропонують інших членів е, дільничних виборчих комісій на заміну вибувших, ті, які відмовилися брати участь у роботі дільничних виборчих комісій. Такі подання надаються секретарю окружної виборчої комісії, і вже вони зобов'язані слідкувати чітко за...
А, тобто вона викрала чуже подання на заміну.
Ну, мож...
А чуже
Чуже, чуже.
тут, можливо, тут, мож...
Так, чуже.
подання, я думав, що...
тут, можливо, йдеться не стільки про викрадення, скільки про халатність зі сторони, зі сторони секретаря в даному випадку дільничної виборчої комісії.
А, їй зараз погрожують і кажуть, якщо ти правильно не проголосуєш після двадцятої години, то ми звернемося в прокуратуру. Ну так, грубо, я розумію, так, ні?
Ні, вони вже звернулися в правоохоронні органи.
Вже звернулися. Тобто голосуйте, голосуйте, як нам треба.
Міліцію, так.
Шановні колеги, прошу запитання, якщо є, бо наш час добігає кінця. Є запитання? Немає. Дуже дякуємо вам, пане Алєйніков, вам, пане Кадикало, за те, що ви взяли участь у нашому відеомарафоні «Львівщина вибирає Верховну Раду». Спасибі вам за це.
Дякую.
Дякую.